Viva Resort Cala Mesquida. Готель має більше трьохсот номерів. Нагадаю, що тут вже приймають дітей на відміну Suites and Spa готелю Viva поряд. В сезон тут може бути, повторюсь, більше ніж чотириста чи п'ятсот дітей. Тож мені здається, що в пік сезону тут буде таке враження, що ви попали просто в дитячий табір, дитячий садок, я не знаю. Але, напевно, якщо ви будете все-таки купувати selection номери, які знаходяться ось так трошки обособлено, окремо. Це вища категорія номерів. Тут є окрема е, своя територія і шезлонги, можна пограти в шахи, е, можна прийняти джакузі, є свої басейни, є е, ресторан, який працює а-ля карт. Але тут також можна перекусити в обід і сходити на вечерю. Тож мені здається, якщо обирати вже цей готель, бо у вас є діти і вам хочеться в Мескеду, то можна обирати його. Чому сюди хочеться? Тут взагалі по території всього три готелі, але е, неймовірно чудова природа, дуже красивий колір води, красиві бухти. Я думаю, ви можете це бачити. Ось такі е, не просто пляжі вздовж, наприклад, як в Алькудії чи на Пальмі, а ось така бухта, реально дуже красива, широка полоса пляжу. Давайте трохи розкажу вам про всю територію, бо, по-перше, вона здоровенна. Тут в сезон буває більше ніж чотириста-п'ятсот дітей, уявіть собі просто. Відразу видно, що family готель, тому що величезний кіпіш. І так, ось територія готелю. Ось тут у нас знаходиться Selection Club. Я нагадаю, це як престиж зона, де є окрема, окремі свої локації, трохи, скажімо так, своїх facilities. До речі, три а-ля карт ресторани, один з них знаходиться тут. Один басейн з п'яти на території знаходиться тут, він з підігрівом. Пляж для орієнтиру знаходиться тут, другий а-ля карт ресторан Міраблау тут і третій також на місці. Є солоденький куточок, там морозиво, всякі солодощі. Біля кожного басейну є свій бар, тож не потрібно вам кудись бігти. Взагалі готель складається з десяти блоків. Ну і що хочу сказати, що тут в анімації працює двадцять людей, тобто кіпіш тут нереальний. Величезна різниця від Spa and Suites, де тільки для дорослих. Ну і ходімо подивимось, що там в номерах. Так, Selection Club.
Ось такий номер. Royal Terrace. Так. Ой, як чудово! Є джакузі на терасі. І ось такий диван. І ще інша зона для відпочинку. Супер. А, територія Selection клубу. Вона знаходиться зовсім-зовсім біля моря. Ось такі двохповерхові корпуси. І все це, абсолютно все з видом на море. Вихід ось так через садочок до моря. Приємний запах. Потрібно щось попрати, а я бачу, багатьом потрібно, бо машинки працюють, тож, будь ласка. Молоко, яке хочеш, безлактозне, кокосове і далі бла-бла-бла. Вибір нарізки. Такі собі котлетки, певно, вже для діток. Ну і йогурти. А, так, основне хочу що сказати про харчування, що в незалежності від того, купили ви all-inclusive, чи купили ви сніданок, вечеря, ви маєте право при умові, що ви забронювали сім ночей і більше, відвідати кожен а-ля карт ресторан по одному разу. Тобто навіть якщо у вас куплено тільки сніданок і вечеря, ви можете е- скористатися правом за сім ночей сходити до кожного а-ля карту замість основного ресторану. Як по мені, це дуже крута опція. Дитяча зона.
Мексиканський ресторан. Ось там знаходиться один із снеків. Тут можна прийняти джакузі з видом на Мінорку. Вона знаходиться ось там. На жаль, сьогодні димка, ми її не побачимо, але ж. Є ресторан на пляжі. Якщо ви будете тут обідати, він вже буде за доплату. Якщо ви на території Selection, є свій снек-бар, якщо ви на все включено, то він буде включений. Хочу сказати, що от заходиш на територію Selection, і зовсім інша атмосфера, тут набагато тихше. Можна все-таки, я акцентую увагу, напевне, обирати цей готель, це я на рахунок своїх рекомендацій. Якщо ви маєте дітей, немає змоги поїхати в Only Adults, тож, будь ласка, по бюджету теж дивіться, чи вам підходить. Ми можна жити тут і користуватись абсолютно всім на території всього готелю. Підходить вам чи ні, є сумніви чи ні, ми до ваших послуг, я і моя команда оберемо для вас саме той готель, який підходить, саме по тим критеріям, які потрібні вам під час відпочинку. Тож пишіть, дзвоніть, забронюємо. Ну і підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди.